Коли батюшка приїхав мене за- знову забивати машину, загружувати, я до нього кажу: отець Михайло, купи машину, прижени машину. Я кажу, на фронт хочу купити машину.
А де ви є? Е, то зараз, значить, зараз я це.
А він каже, я вас почув. Я кажу, ти за гроші не переживай, ти головне прижени, щоб вона мені служила діткам так, щоб вона ранених не возила, щоб вона щось підвозила тим солдатам, щоб вони виживали ті дітки.
Мама загиблого військовослужбовця Володимира Ніколайчука передала кошти на покупку автомобіля для Збройних сил України. Син Ядвіги Болеславівни мав військову освіту. вісімнадцятого квітня пішов до лав Збройних сил України. Загинув відважний капітан на Курахівському напрямку Донецької області внаслідок танкового обстрілу з боку країни-агресора. Після смерті сина Ядвіга Болеславівна почала активно допомагати як військовим, що перебувають на фронті, так і пораненим бійцям, що потрапили у шпиталь. Аби придбане авто послужило нашим захисникам для ведення бойових дій, перед відправкою військовим його освятили. Чин освячення автомобіля звершили ієрей Ігор Йонка та військовий капелан Михайло Ільницький.
Тобто взаємно обмовляє ближнього свого, як жену, ти горде око та жорстоке серце я не А до перемоги дойти нашої держави, до місця призначення, Боже невичерпного добра, благослови цей автомобіль, створений людьми, щоб він служив і вчини так, щоб
Благословляється і освячується військовий автомобіль, це просто священного ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Тепер я вже спокійна. Поїде машина, хай служить нашим діткам. Коли б скоріше вони вертались додому, живі, здорові, бо їх мами ждуть, їх жінки ждуть, і сестри ждуть. Хай вони вертаються скоріше додому, ці дітки з перемогою.